Спортивний зал Коломийського ліцею номер 1 традиційно став місцем зустрічі шанувальників настільного тенісу. Тут відбувся щорічний турнір, присвячений пам'яті Володимира Сулими, видатної особистості та сильного спортсмена, який зробив значний внесок у розвиток цього виду спорту в регіоні.
Володимир Сулима – це є обертинець. Він проробив ціле життя на Коломийському сільмаші, був активним спортсменом, футболістом, шикарним волейболістом, ну і, звичайно, тенісистом. Він, на превеликий жаль, так сталося, що після одного із турнірів на Косівщині він спіткнувся, упав і після того вже він більше не грав і, на жаль, помер.
Змагання об'єднали як досвідчених гравців, так і зовсім юних тенісистів. Серед учасників ветерани спорту, яким уже далеко за 70. Тренер Антон Павлюк, який особисто знав Володимира Сулиму, приїхав на турнір із важливою метою – відродити колишні тенісні традиції в Обертині.
Для мене цей турнір просто турнір такий честі, тому що це Кубок Сулими, а я його знав, він з Обертина був. Ну, я вирішив зібрати людей там трошечки, бо там після Сулими занепав теніс там повністю. Ну, а я туди переїхав в Обертин, бо я взагалі в Франківську живу. І хочу трошки підняти, і загітував людей, сьогодні приїхав.
На рівні з ветеранами свою майстерність демонстрували і початківці. Однією з учасниць стала 11-річна Поліна, яка вже має перші спортивні успіхи.
Мені дуже сподобалось це. У мене тато грав в теніс. Мені подобається ходити на теніс. Я тут знайшла дуже багато друзів. Я на Україні зайняла третє місце командне.
Від першої подачі у залі розгорнулася завзята і безкомпромісна боротьба. Однак, попри загальний дух, головною метою турніру залишилося об'єднання громади навколо спорту та пам'яті про колегу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».